Солодкий аромат випічки, дитячий сміх і щирі посмішки. Так у Полтавській загальноосвітній школі номер 37 пройшов благодійний ярмарок «Осінь єднає серця». Заступник директора з навчально-виховної роботи Олена Юхименко каже, така традиція стала невід'ємною частиною шкільного життя. Цьогорічний захід має особливу мету – допомогти українським захисникам.
У нас є благодійна організація «Наші», вони збирають для 5-ї штурмової бригади на РЕБ. І вони до нас звернулися, щоб ми також долучилися. Ціль 290 тисяч. У нас дуже багато зараз поранених перебуває в місті Полтава, в військовому госпіталі, в обласній лікарні. Ми купимо їм смаколики, необхідні речі, які потрібно, і разом з шкільним самоврядуванням, у нас є шкільний президент, поїдемо, їх відвідаємо і допоможемо.
За словами педагогів, благодійний ярмарок – це можливість не лише допомогти, а й навчити дітей співчуттю, командній роботі та ініціативності.
Готували сьогодні у нас представлені перші п'яті класи. Звісно, це і діти, і батьки. Діти дуже довго, мабуть, ще з 1 вересня до мене підбігали всі, а буде ярмарок, а буде ярмарок, особливо малюки. Їм подобається процес торгувати, вони зацікавлені в тому, в них навіть такі, знаєте, є спортивний інтерес, то який клас більше наторгує.
На ярмарку можна знайти все – від домашнього печива до поробок і сувенірів, а ще безпрограшну лотерею, яку організували старшокласники.
Сьогодні ми зібралися на цьому ярмарку, та однією з локацій є безпрограшна лотерея. Там ми закупили різні канцтовари та ігри. Також нам допомогли волонтери, дали декілька чудових розмальованих гільз. І це ми все розіграємо та так допомагаємо ЗСУ.
А наймолодші учасники зізнаються, готувалися до ярмарку з нетерпінням, бо хочуть бути корисними.
Ми з мамою готувалися різні смаколики. Ми дуже багато готувалися до цієї ярмарки. Є сьогодні смаколики, які я вже попробувала і заплатила, звісно ж. Я рада, що я куплю смаколики, і це допоможе нашим військовим. Купив сосиску в тісті, такий кекс, отаке і отаке, отаку штучку, і желейки. Дуже подобається на ярмарку. Мені подобається, що ці кошти йдуть на ЗСУ.
На захід завітав і депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук, щоб підтримати ініціативу маленьких благодійників та придбати смаколиків і собі.
Дуже приємно, що наші навчальні заклади проводять такі гарні ініціативи, де проводять благодійні ярмарки і підтримують наших військових. Сьогодні ви всі бачили, що діти проводять ярмарки, торгують разом з батьками. І краще того, що вони своїми руками це зробили. Я сьогодні трошки придбав смаколиків і різних товарів. Мені дуже подобається.
У Полтавській загальноосвітній школі номер 37 переконані, подібні заходи не лише навчають дітей доброті, а й формують справжнє громадянське суспільство, де кожен від найменшого до дорослого робить свій внесок у перемогу.